Китай начебто відмовився приїхати на саміт миру у Швейцарії. Про це із посиланням на власні джерела повідомляє видання Reuters. Поспілкувалося медіа із різними поінформованими джерелами і розповідає історію того, як китайські посадовці відреагували на саміт миру, який має відбутися у Швейцарії 15-16 червня. Для України це дуже і дуже важлива подія, адже саме там будуть обговорювати пункти із формули миру так званої Володимира Зеленського, українського президента. Все, що Україна наполягає на тому, щоб формула миру, яка передбачає ядерну безпеку, безпеку мореплавства, обмін полоненими, кордони України у межах 91-го року і загалом глобальну безпеку, був реалізований. Але от у Китаї, здається, так не думають, адже агентство Reuters із посиланням на поінформовані джерела каже, що Китай підтвердив, начебто не буде брати участі у саміті миру щодо України, який відбудеться у Швейцарії посеред першого місяця літа. За словами трьох джерел, з якими вдалося поспілкуватися виданню, Пекін відхилив запрошення, оскільки начебто не були виконані умови для його присутності. Зокрема, йдеться про участь як України, так і Росії, а Росію, країну-агресорку, я нагадаю, на цей саміт не запросили. Уряд Швейцарії тим часом прагне, аби на саміт з'їхалися представники із різних куточків світу, які, сподіваються, організатори події прокладуть шлях до мирного процесу в Україні. Цього тижня Китай проінформував дипломатів, що умови, які не були виконані, включали визнання конференції як Росією, так і Україною і рівну участь усіх сторін і чесне обговорення всіх пропозицій. Про це повідомляє виданню Reuters одне із джерел. Міністерство закордонних справ Китаю поки що не надало офіційного коментаря стосовно цього, але я нагадаю, що цього тижня речник китайського МЗС заявив, що КНР підтримує проведення мирної конференції, яка має бути визнана обома сторонами з рівною участю усіх сторін. Ну, бачите, цинічно у світі міркують, зокрема ті країни, які залишаються у достатньо дружніх стосунках із Російською Федерацією, яка може бути рівність, коли йдеться про країну-агресорку і країну, яка потерпає від цієї агресії, дуже і дуже важко собі уявити. Я нагадаю також, що участь потенційну Китаю оцінювали дуже високо, запрошували цю країну і говорили, закликали обговорити формулу миру та пропозиції, які можуть надійти від КНР. І от, здається, за попередньою інформацією, яка надходить від міжнародних медіа, цього обговорення не буде. Але зрештою ми будемо чекати середини першого місяця літа, який почнеться ось уже завтра, станом на час нашого з вами етеру. І будемо сподіватися, що все ж таки представники важливих країн будуть. У нашій країні високо оцінюють роль саміту миру, який має відбутися у Швейцарії. Запросили низку представників із великої кількості країн світу. І вже незабаром маємо дізнатися такий собі список тих, хто погодився і хто пришле своїх дипломатів або буде присутній на цій події на рівні президентства.